Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілван. Про головні події четверга, 22 лютого, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. На Буковині ДБР повідомило про підозру правоохоронцю, який сприяв контрабанді електронних цигарок із Румунії на 42 мільйони гривень. Старовинний кобзар та монети намагалися вивезти з України через Порубне. 2 роки повномасштабної війни. Чого за цей час навчилися чернівчани? На Буковині ДБР повідомило про підозру правоохоронцю, який сприяв контрабанді електронних цигарок із Румунії на 42 мільйони гривень. Разом з двома посадовцями митниці прикордонник забезпечив безперешкодний в'їзд трьох вантажівок із Румунії з електронними цигарками без сплати обов'язкових податків та зборів. Правоохоронці не помітили майже 170 тисяч одиниць товару. Загальна сума несплачених податків, мита та інших платежів – майже 42 мільйони гривень. У грудні 2023 року було проведено низку обшуків та повідомлено про підозри двом іншим фігурантам справи. Наразі встановлена причетність до схеми ще одного правоохоронця. Прикордоннику повідомлено про підозру, йому загрожує до 10 років тюрми. Досудове розслідування триває. Посадовця лісівника з Буковини підозрюють у незаконному наданні дозволів на рубку дерев. За даними Чернівецької обласної прокуратури, у 2023 році підозрюваний, перевищуючи свої службові повноваження, незаконно видав лісорубні квитки для проведення рубок головного користування на території одного з лісництв Чернівецького району. Збитки довкіллю оцінили у 900 тисяч гривень. Нині посадовцю лісового господарства повідомили про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Старовинний кобзар та монети намагалися вивезти з України через Порубне. Інцидент трапився 21 лютого на кордоні з Румунією. Під час оформлення вантажопасажирського мікроавтобуса в одній із коробок прикордонники виявили речі, що ймовірно становлять культурну цінність. Водій, 40-річний громадянин України, намагався вивезти за кордон 15 старовинних монет, виготовлених у 18 столітті, та книгу «Кобзар» 1942 року видання. Наразі предмети старовини вилучили для проведення експертизи.
Строк експлуатації дорожньої розмітки – 6 місяців. На ділянках з інтенсивним рухом її слід оновлювати двічі на рік. Хто відповідає за розмітку чернівецьких доріг та як часто її оновлюють? Далі у сюжеті.
За розмітку чернівецьких доріг відповідає комунальне підприємство «Міськшеп».
Є, відповідно, середня добова температура, яка дозволяє нам проводити дані роботи. Починаємо спочатку з основних магістралей, це вулиці такі як Головна, Південно-Кільцева, Винниченка, Героїв Майдану. Пізніше переходимо на інші вулички, де вужчі.
На нових вулицях, де новий асфальт, там, як правило, кладеться розмітка пластик. Вона більш довговічна, красивіша. На інших вулицях ми наносимо розмітку фарбою.
Рішення про нанесення дорожньої розмітки ухвалює комісія з безпеки дорожнього руху.
Якщо розмітка стерлась, ми видаємо вимогу, відповідно, вимога виконується і наноситься нова дорожня розмітка. Все в залежності від дорожнього покриття. Якщо брусчатка, швидше, потрібно частіше поновлювати дорожню розмітку. Якщо на асфальті, то відповідно довше тримається.
Дорожню розмітку наносять відповідно до стандартів та норм дорожніх робіт.
Тимчасові знаки встановлюються в місцях проведення дорожніх робіт для інформування водіїв та пішоходів про наявність перешкод та дорожньої техніки на проїзній частині. Також під час проведення планових чи аварійних робіт, особливо тих, які передбачають розриття проїзної частини, існує великий ризик створення аварійних ситуацій.
Розмітку доріг здебільшого рекомендують наносити у нічний час та за допомогою спеціальних машин.
Як правило, працює дві бригади на різних, і там наносять чи розмітку осьову, чи зебри, вже відповідно до правил дорожнього руху і схеми організації дорожнього руху на даній вулиці.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску. Новини C4.
У сучасному мовленні досі фігурують поняття суто чоловічих або суто жіночих професій. Як часто на Буковині жінки стикаються із стереотипами? Далі у сюжеті.
Марія Хітік з 2006 року працює з бензопилою у тресті зеленого господарства.
Тут у цій роботі все важко. Важко і з ветками, і з копками, і все. В цій бригаді по пиленню важко. Последнє время, то де є робота, бачите, що з роботою тяжко, вже привикла до цієї роботи і так і робимо вже роки. Багато хто дивується, що робимо з бензопилою, а так нічого, нормально.
Тетяна Романюк працює контролеркою у Чернівецькому тролейбусному управлінні 9 місяців.
Чоловіків, напевно, сприймають люди якось серйозніше трішечки. Я помічаю, що жінок не так сприймають, можна там десь і не послухати, не почути, проігнорувати. Як жінка, то думають, що можна образити слабка, можна образити, там, нічого не відповість, як, наприклад, чоловік би відповів.
Начальниця відділу кадрів Чернівецького тролейбусного управління Ольга Том'юк каже, з 2022 по 2023 рік на підприємстві збільшилась кількість працевлаштованих жінок.
На диво, це водії тролейбусів, тобто ламаємо всі стереотипи, що це виключно чоловіча професія. Тому це водії тролейбусів на першому місці, далі мийники-прибиральники, крім того, в нас є обмотувальники електричних елементів, це також обіймає посаду жінка, електромонтери, контролери-інспектори.
Філологи кажуть, при звертанні до жінок фемінітиви не є обов'язковими, але за новим правописом рекомендовані.
Фемінітиви не є обов'язковими, але це є невідмінна риса нашої мови. І, відповідно, якщо у нас є особи чоловічої та жіночої статі, то ми маємо окремі назви для позначення осіб чоловічої та жіночої статі. У нас є правопис, затверджений 2019 року, у якому вперше з'явилося правило, яке унормовує наявність фемінітивів, але категоричної вимоги щодо використання таких слів немає.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини C4.
24 лютого 2024 року – 2 роки повномасштабного вторгнення. Для України це один із найскладніших викликів. За цей час змінилися цінності суспільства, ставлення до життя, до незалежності України, до мови. Журналістка Альвіна Абрамчук запитала буковинців, чому навчили 2 роки повномасштабного вторгнення.
Жити одним днем. Я навчилася сама справлятися з дитиною без допомоги рідних, бо вони в іншому місці. Економити більше, не знаю, не думати, що буде через рік, через два, бо ти думаєш, що буде завтра.
Чому я навчилася? Терпінню, молитися, просити Бога за здоров'я, терпіти, бо молити Бога, просити Бога, щоб це все скінчилося.
Потрібно цінити життя саме в цей момент, бо часто люди думають задалеко в майбутнє, а виходить, що можна цього майбутнього не дочекатися. І треба приділяти увагу тим людям, які з вами є в цей момент і зараз, бо можна потім не успіти. Воду постійно мати з собою в запасі, УПС, генератор, солярку або бензин до генератора.
Співчувати, допомагати. Ну, навчилася дійсно навіть не жалеть, а співчувати всім.
Це жити по тепер ці часи, як є. Привчилися до цих всяких сирен, тікати і працювати. Життя продовжується.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.